Усім привіт, друзі! Ви на каналі Darkus Impact. І в цьому відео ми підрахуємо, скільки примогемів ми зможемо отримати в оновленні патчу 5.3. Саме оновлення у нас стартує 1 січня та триватиме цілих 42 дні. А найбільше, що очікує більшість гравців, це банери персонажів, де у нас в першій фазі очікує одразу дві нові п'ятірки. І це у нас піроархонтка Мавуїка та Сітлалі, а у другій половині не менш сильні п'ятірки Арлекіно та Клорінда. Крім звичайних банерів, буде ще банер Хронік з персонажами із Ліюе. Бажаних персонажів у цьому патчі велика кількість, а примогемів нам потрібно якнайбільше. Тому настав час підрахувати, скільки все-таки примогемів ми зможемо отримати під час оновлення 5.3. А перед початком тицяй лайк на це відео та підписуйся на мій канал, а ми ходімо рахувати. І одразу перше, за що ми отримаємо примогеми зі старту оновлення 5.3, звичайно, це компенсація за технічні роботи, за які ми отримаємо 600 примогемів на поштову скриньку. Друге — це щоденні завдання, за виконання яких в сумі ми отримаємо 2520 примогемів. Третє — це за відмітки в Хойлабі, де ти отримаєш 60 примогемів. Четверте — це обмежені промокоди наступної прямої трансляції розробників, плюс 300 примогемів. Щоб їх не пропустити, приєднуйся до нашої дискорд спільноти Таверна Архонтів за посиланням під відео. П'яте — безодня, яка на цей раз встигне оновитися один раз за оновлення і принесе нам 800 примогемів. Якщо ж ви її повністю не проходите, просто відніміть ту кількість примогемів, де ви не можете пройти. Шосте — це у нас Imaginarium Театр, який встигне оновитися цілих два рази за оновлення і дасть нам 1600 примогемів. Сьоме — тестові забіги такими персонажами, як Мауїка, Сітлалі, Арлекіно та Клорінда. 4 персонажа по 20 примогемів, виходить 80 примогемів. Восьме — додаткові промокоди та веб-івенти. Приблизно цього разу ми отримаємо близько 240 примогемів. Дев'яте — завдання архонтів, завдання легенд Мавуїки та Сітлалі, плюс нові досягнення. Це все разом принесе нам приблизно 730 примогемів та одну івентову крутку. Десяте — це івентові події, де одна головна подія та три другорядних. Головна подія оновлення 5.3 – це свято морських ліхтарів, яка принесе нам 1000 примогемів плюс безкоштовний скін на Сянлін. Також буде ще 4 другорядних події, що в загальному принесе нам 1680 примогемів. Плюс додатково в цьому оновленні в честь свята морських ліхтарів розробники дадуть 10 івентових круток та 1600 примогемів на пошту. І 12 – це оновлення магазину Паймон. В цьому оновленні магазин встигне оновитися два рази, а це ще додатково 10 івентових та 10 стандартних круток. Плюс додатково отримаємо 5 стандартних круток за закриття бойової перепустки. І в результаті free-to-play гравець отримає приблизно 11 150 примогемів, 21 івентову та 15 стандартних круток. Якщо все це перевести в івентові крутки, в нас вийде 90 івентових та 15 стандартних круток за оновлення 5.3. А далі підрахуємо, скільки круток зможе отримати гравець, який підтримує розробників донатом. Для цих гравців у нас є сума 11 150 примогемів, 21 івентова та 15 стандартних круток. Також вони отримують нагороди з благословіння небесного місяця, а саме 3780 примогемів, плюс 4 додаткових івентових крутки з платної бойової перепустки та 680 примогемів за закриття бойової перепустки. І в нас виходить сума 16 250 примогемів, 21 івентова та 15 стандартних круток. Перевівши це все в крутки, в нас вийде близько 122 івентових та 15 стандартних круток за оновлення 5.3. На цей раз розробники дали нам трішки більше круток в новому оновленні. Цієї кількості якраз вистачає на гарантованого персонажа. Плюс радує, що нам роздадуть безкоштовний костюм на Сянлін. А що думаєте ви про таку кількість круток? Та чи сподобався вам новий костюм на Сянлін? Пишіть внизу під відео в коментарях. Також хочу привітати вас з наступаючим новим роком та зробити оголошення про розіграш, присвячений до нового року, де ви зможете взяти участь у розіграші 5 абонементів благословіння повного місяця в Геншині або в якійсь іншій гачі із списку. Приєднуйтесь до нашої спільноти та приймайте участь. Переможців оберемо 31 грудня. А я вам дякую за перегляд та підтримку. З вами, як завжди, був Даркус. До зустрічі в наступному відео.